Добрий день, мої любі діти! У нашої неньки України є багато символів. Є державні символи. Це прапор, герб і гімн. Є народні символи, до яких відносяться рослини, тварини, мистецтво. Сьогодні я хочу вам запропонувати навчитися ліпити рослинний символ України. Це червоний мак. Мак символізує сонце, дівочу красу та вроду, волю, гордість. Мак – це оберіг. Тому давайте кожен із вас зробить його для себе. А для цього знадобиться пластилін, дощечка, стека, люба паличка і ручки. Тож давайте все приготуємо. Сонечко сяє, пташка літає, дощик поля поливає. Діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю, квітучу і сильну країну мою. Ну а тепер повторюйте, як на відео. Спочатку беремо зелений пластилін і обліплюємо ним паличку. Це буде стебло. Потім з червоного пластиліну скочуємо п'ять кульок однакового розміру. Розплющуємо їх. Це будуть пелюстки. Тепер робимо голівку для мака. Беремо дві кульки, більша чорна і менша зелена. Зелену треба видовжити і надрізати край стекою, а з чорної зробити розплющену стрічку. Потім чорну стрічку стекою понадрізати. Ось так. І прикріпити ось так, обмотуючи видовжену зелену заготівку. Після цього все це прикріплюємо до стебла.
А далі навколо прикріплюємо червоні пелюстки. Залишилося тільки зробити листочки. І наш мак готов.
Ось такий красень оберіг у вас вийде. Його можна покласти на стіл, і він буде оберігати вас і милувати своєю красою, тому що його ви зробили своїми руками. З нетерпінням чекаю на фото і кажу до побачення!